Як полум'я палає, час повз мене пробігає, крізь пальці проникає, і швидко він спливає. Мене звати Нанте Мейнода, і ця історія про мій шлях на становленні великим сьоґуном. Тож служниця сказала, що тут є особливі сьогунські гарячі джерела. Та патова ситуація. Стрибок віри! Ех, ех. Так, здається, це тут ці особливі гарячі джерела. Що ж, нумо перевіримо. Якісь дивні двері. Ух ти, тут ще й масажер є. Ух, бодрить. Я б трішки знизив температуру, але біс із ним, джерела в сьогунівські все-таки. Вітаю, пане. З вашою допомогою я нарешті назбирала достатню суму грошей, щоб купити свій палац. Тому я прийшла попрощатися. Віслюка можете забрати собі, я все одно його знайшла на обочині. Прощавайте, більше ми з вами не зустрінемось. Бісова служниця, мої гроші. Добре, хрін із ним. Бачу, хтось заледве проліз у цю дірку. Як сьогун, я не полишу підданого в біді. Вперед!
Куди мене занесло? Тут темно, як у велета у дупі. О, написано, що це палац не мій? Треба виправити цю ситуацію. Сонне царство просто. Можливо, я знайду тут сплячу принцесу? Візьму її у наложниці. Яке дивне місце, і пусте, зовсім без охорони. А, ось і нічний сторож. Ти станеш піддослідном моєї нової техніки. Техніка фіть-фіть-фіть. Треба придумати кращу назву. О, о, ледь впорався. А, це особлива варта сплячої принцеси? Ви станете трампліном до становлення мене великим сьогуном. Вони настільки слабкі, що не варті моєї уваги. Техніка ніндзюцу, безстрашний пацюк у коморі. Ніби проскочив. А ось і вежа сплячої красуні. Здається, ця принцеса не першої свіжості. І щось вона перестаралась, уколовши себе. Знову ти! Не хвилюйся, моя принцеса, в льоху ще багато вина. Я мог, і я таки зміг. Споїти принцесу цього палацу. Я відкачаю її після того, як станеш трампліном до становлення мене великим сьогуном. Я тобі говорив, що саке в мене немає. Я тебе провчу. Техніка падіння виделки. Протікання діжки з вином. Вино в мордяку. Мої техніки нездоланні. І фінальна техніка вранішній сушняк. Налий! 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 Проти цього в мене є особлива техніка перекату ракуна.
Як в суху землю. Вино не перевершить саке, як ти не перевершиш великого сьоґуна, тому ти став гарним трампліном до становлення мене великим сьоґуном. Як же ж її відкачати? Водички! Відро водички! Гору водички! Гора? Гірської водички тобі треба? Ну, добре, піду пошукаю. Ні, дурень, не йди. Ага, ось і те відро, про яке вона говорила. Там вода, справді? Вона що, стільки вип'є? Якась дивна. О, офіціанте, набери води мені. Моя казан. Тарілка голова, сильно мертвий будеш. Техніка тінь під яйками. Неважливо, сам наберу ту водичку, а ти поки став гарним трампліном до становлення мене великим сьоґуном. Так, в мене погані новини для принцеси. Може, із крану води набрати. Стоп, якого біса? Що це за ородруїн? Ти що, в Мордор потрапив? Це полум'я допоможе мені стати великим сьоґуном. Хай все палає. М? Я що, спав? Мені це все наснилось? Якого біса? Куди я потрапив? Якось дуже схоже на Дубровицю. Ау, Глечик, поясни, що тут коїться. О, ти вже прийшов. Значить, слухай. Щоб отримати звання великого сьоґуна, тобі потрібне прокляте ан... е, кільце, одним словом. Без нього тобі не впоратися з величним правителем. А тепер йди, бо я щойно прийшов із винної вечірки Мога, і мені трохи зле. І ще трішки, і я лу. Ну зашибісь тепер. Де те он кільце? Так що тут у нас написано, якщо відпочинеш тут, станеш великим сьоґуном. О, спробуємо.
Щось не дуже обнадіюче виглядає ця повітряна кулька. Луснути її чи що? На майбутнє запам'ятаю, що краще тут кульки не чіпати. Мапа вказує ніби мені сюди. Агоу, це у тебе тут ана, кільце, що мені потрібно. Моє золоце. Ти прийшов його забрати? Воно моє. І ти його не отримаєш. Віддай те, що маєш своєму сьогуну. Моє золоце. Я використаю на тобі свою секретну техніку п'ять сьорбків водички.
Водички! Один раз. Водички! Це був другий раз. Водички! Це був третій раз. Випий водички! Це був... Який це був раз? Випий водички! Після цього ти маєш померти! Ха! Навіть не близько, песику. Нарешті, з цією силою, я не кажу, що впораюся без неї, але з цією силою я нарешті кину виклик головному правителю цього світу і буду великим сьоґуном. Треба буде вздремнути трохи, мабуть. Так, відпочив, тепер можна й сьоґуном ставати. Ти таки прийшов. Я права рука володаря, і я тут найсильніший. Мої техніки просто нездоланні. Ти отримаєш весь набір моїх технік, і тоді зрозумієш, що ти не пройдеш далі. Багато років я витратив на те, що... Здорово, старий пердун, нема часу слухати тебе. Ех, втомився я щось. Надіюсь, це вже володар тут сидить.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Я чекав на тебе, підсьогунець. Я попередній вже засохлий сьоґун. За сумісництвом борець М М А. Я покажу тобі найсильніші техніки моїх м'язів. Ти не дійдеш до володара. Ще один дід на дорозі. Зараз я швидко з тобою розберусь. Давай потанцюєм. Падіння комети. Фу, а дід то ще ні в руку був. Ти був чудовим трампліном на становленні мене до великого сьоґуна. О, ці танці ніби цілу вічність йшли. Сам себе вже старим відчуваю. Час настав. Мій останній бій. Моє останнє випробування одразу за цією дірочкою.
Вона там жива взагалі. Висить собі, не дригається. Я що, дарма цей шлях пройшов? Ні, таки жива. До бою, моя супротивниця, супротивник, супротивники? Неважливо, уперед! Нарешті, минулий володар подоланий. Я тепер великий сьогун. Чи стривай, а що це?
Фу, в нього ще й листи були. Ось і все. Як останній пожухлий лист, впав останній ворог від меча невідомого самурая. І ця історія про те, що ким би ти не був, якщо докласти достатньо зусиль, ти можеш стати великим сьоґуном. Якого біса? Ти ще хто такий? Що за мульти всесвіт? Чи ісикаю не вистачало?